Ходили ви у перший клас і були кращими за нас.
Любі хлопчики, дівчатка, ви тепер дошкільнятка, до школи затишно прийшли, а школярами стали ви.
Вперед крокуйте ви сміливо, не розгубіть своїх бажань.
І школа радо вам відкриє країну веселкову знань. Ще раз сердечно всіх вітаємо і емблеми першокласникам вручаємо.
Молода країна, наша Україна, її нема, минуле більше життя. Молода країна, наша Україна, ми твоє майбутнє молоде життя. Тривоги всі і всі печалі.